Подарунок на п'ятдесят тисяч гривень з трьох речей в нашому магазині.
На Миколая?
На Миколая давай.
То найщедріший Миколай, якого я знаю. Я хочу такого Миколая.
Що б ти взяв?
Ну, почнемо з шапок. Дивися, від Stone Island. Дуже теплі, дуже класні, різні кольори. вісім п'ятсот в середньому. Люба шапочка від Stone Island.
Є синій, зелений, сірий, хакі, чорний.
Блакитний, хакі, дивись, які. З різними нашивками навіть, бачиш?
Угу.
Потім, такі як у мене, сі пі Company, вона буде трішки дешевша, сім п'ятсот.
Сіра ще є, так?
Ще є сіра, така, ну, тут більша груба, груба в'язка. І дивись, є такі ще в різних кольорах. З одинарною лінзою, з замочком на голові.
Скільки?
Е, шість п'ятсот.
В різних кольорах також.
В різних кольорах.
Добре, два є подарунок.
Е, е, шапка.
А ні, це тільки один, шапка. Далі ж.
Е, пояси, дивись. Ось такою бряшкою. одинадцять п'ятсот, і, ну, є в, з коробкою, це вже типу так презентабельніше, якщо дарувати під подушку. І є, бачиш, така модель. Така вона як ніби прорезинена, матова.
Ма- матово.
Е, так, і вона також одинадцять п'ятсот. Потім
Другий подарунок, третій.
третій, сумку. Можна взяти сі пі Company, наприклад, бананку. Ну, це сама популярна. Сама популярна, яка є, дев'ять п'ятсот, чорний колір. У мене така була, носиться взагалі. Або е, месенджер від Stone Island. Він буде тринадцять п'ятсот, ну це просто невбиваємий, невбиваємий месенджер. У мене ось такий є зелений. Е, можеш носити просто цілими днями.
І ціле життя.
Ціле життя. Воно не протирається, нічого, дуже, дуже класно.
Є в різних кольорах також, то.
Так, оце і є, ну, на п'ятдесят тисяч подаруночки. Е, ще, та, ще на каву залишиться з тортиком навіть.
Які ви можете придбати в нашому магазині.
На сайті, на сайті купуйте, замовляйте.